Шановні ветерани та військовослужбовці, ми розпочинаємо другий сезон всеукраїнських змагань Сильні України. Запрошуємо вас та ваші родини доєднатися. Сильні України це змагання з адаптивних видів спорту. Жимлежачі, аеробайк та веслування на тренажері. Взяти участь може кожен, незалежно від рівня фізичної підготовки. Дніпро, Хмельницький, Тернопіль, Одеса і інші міста України чекатимуть на вас. Спорт це найкраща реабілітація для ветерана, а також це нові знайомства з побратимами, це нові емоції і відчуття перемоги. Слідкуйте <eraser noise> за анонсами, будьте сильні та будьте з нами!